Прибувши до Варшави, Янкель з Тарасом зупинилися у знайомих. Бульба, сподіваючись, що знайомі Янкеля допоможуть влаштувати йому побачення з сином, просить їх про цю послугу. Тарас навіть сподівається влаштувати Остапу втечу. Переодягнувшись в багатий графський одяг, Тарас іде на побачення з сином. Підкупом і лестощами їм з Янкелем вдається пройти до в'язниці, але навіть взявши гроші, охоронець підло їх обдурив і до Остапа не пропустив. Тоді Тарас вирішує йти на площу, щоб хоча б здалеку подивитися на сина. На площі, де мала відбутися страта, зібрався великий натовп народу. Всі чекали початку. Перед стратою полонених чекали жорстокі тортури. Остап мужньо терпів всі нелюдські муки. Тарас пишався стійкістю свого сина. І коли Остап перед смертю покликав батька, Тарас голосно відгукнувся на заклик сина. Тараса намагалися знайти в натовпі, але він втік.